Ну просто таке враження склалось у більших, ніби вони з ржавими А К стріляють і в страйкбольних.
Це дивіться, телемарафон просто вдома треба вимкнути, і далі все піде, якась реальність буде вливатися в маси, в мозок.
Ага. Так, а можна я скажу?
Так, а можна я скажу? Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал «Є питання» про вимкнути телемарафон і вливати реальність в маси сьогодні хочу поговорити. Нагадую, перед тим натисніть вподобайку цьому відео, щоб вливати реальність в маси, і підпишіться на наш канал. Привід знову підняти тему нацмарафону наступний. Коли на початку війни українські телеканали об'єднали, щоб спільно вести новинний ефір, інформувати суспільство в умовах небезпеки, повної невизначеності та туману війни, мобілізувати це суспільство і протидіяти російській пропаганді, всі однозначно називали це феноменом та нашою інформаційною П П О.
Наша зброя – це правда.
Марафон «Єдині новини».
Тоді до цього теледива доклали руки чотири комерційні медіагрупи один плюс один медіа, Starlight Media, Інтер і Україна, державний телеканал Рада та Суспільне. Керував марафон формально чи неформально Кирило, честь маю, Тимошенко. Ось як описаний феномен і деякі деталі роботи телемарафону на початку вторгнення у книзі «Шоумен», де є багато про внутрішню кухню Банкової в перший рік вторгнення. Нічого подібного не існувало в Україні з радянських часів, і критики марафону скаржили, що це тхне пропагандою. Продюсери телемарафону не мали редакційної незалежності. Тимошенко брав участь у редакційних летучках, а також пильно стежив за тим, що випускали в ефір. Він не соромився зателефонувати в студію та нагримати, якщо програма виставляла Зеленського в негативному світлі або занадто відхилялась від офіційної лінії. Як наслідок, телевізійні новини подавали вихолощену картину реальності. Причому, як пише автор в примітках до книги, описана робота марафону зі слів самого Тимошенка. Рейтинги марафону почали падати вже влітку двадцять другого, і, зокрема, через те, що картинка в телевізорі не відповідала реальній. Цього тижня вперше за два роки повномасштабного вторгнення довіра до телемарафону «Єдині новини», як показало оприлюднене КМІС цього тижня опитування, впала настільки, що тих, хто не довіряє єдиним новинам, стало більше, ніж тих, хто довіряє. В травні двадцять другого останніх було шістдесят дев'ять відсотків, в жовтні двадцять третього – сорок вісім відсотків, а зараз тридцять шість відсотків.
Єдині новини.
Єдині новини. Єдині новини. Єдині новини. Разом ми сила.
Ми сила.
Не впевнена щодо сили, а от довіра до телемарафону «Єдині новини» продовжує падати. В грудні двадцять третього року сорок три відсотки довіряли телемарафону, не довіряли тридцять вісім відсотків. Станом на початок лютого двадцять четвертого року частка тих, хто довіряє, знизилась на тридцять шість відсотків. І одночас зростає частка тих, хто йому не довіряє майже на десять відсотків.
Такі дані опитування п'ятого-десятого лютого показали в Київському міжнародному інституті соціології. Цифри показують, що з двадцять третього року простежується стабільне зниження довіри і станом на лютий двадцять четвертого року вперше фіксують, що кількість тих українців, які не довіряють тому, що показують по національному Т В, більше, ніж тих, хто довіряє. Зараз тут в нас полетіли б тапки команди радників Офісу президента, мовляв, логічно, що є люди, які не довіряють Зеленському, і тому вони критичні і до телемарафону. Але цифри – річ вперта. Ті, хто не довіряє Зеленському, дійсно значно більш критичні до телемарафону. Але і серед тих, хто довіряє, як свідчить опитування КМІС, телемарафону довіряють сорок вісім відсотків. тридцять три відсотки, тобто третина навіть з них не довіряє.
Ну просто таке враження склалось в більших, ніби вони з ржавими А К стріляють і в страйкбольних.
Це дивіться, телемарафон просто вдома треба вимкнути, і далі все піде, якась реальність буде вливатися в маси.
Ага.
На цьому відео, яке я показала на початку, військовослужбовці третьої окремої штурмової бригади. На ньому вони кажуть про те, що, і, зокрема, телемарафон створив в суспільстві образ російської армії з п'яних чмонь, з ржавими кулеметами, що не відповідає дійсності і розхолоджувало так само, як і прогноз з кавою та портвейном влітку в Криму. Минулого місяця американське видання New York Times опублікувало цілу статтю про цей український феномен під назвою «Це державна пропаганда». В ній йдеться саме про те, що ефір нацмарафону надто оптимістично зображає військові дії та ігнорує тривожні моменти, які стосуються життя країни. Наприклад, зменшення підтримки України з боку Заходу. Також американське видання написало, що аудиторія та довіра до телемарафону значно впали через розчарування у владі і через загальну ситуацію на фронті. У підсумку автори статті цитують українських незалежних медійників, які кажуть, що телемарафон має змінитись, бо він мавпує саме те, для боротьби з чим був створений – російську пропаганду. Але на Банковій не бачать причини закривати єдиний телемарафон, точніше, не хочуть цього. Марафон є особистим фетишем президента. І шоу перемоги от-от, і саме піару влади must go on. Держкоштом, звичайно. Обходиться воно нам з вами в цьому дві тисячі двадцять четвертому році півтора мільярда гривень. Стільки передбачено в держбюджеті на цей рік на фінансування програм для державних потреб та іномовлення, тобто контенту для єдиного марафону, англомовного державного стартапу Гейс і російськомовного каналу Freedom.
Эта новость топ номер один во всех мировых СМИ, во всех мировых таблоидах.
Ось так російською мовою в ефірі ще одного державного українського російськомовного медіапроекту Freedom за бюджетні гроші всю п'ятницю обговорювали смерть Навального.
В цей самий час очі усіх були прикуті до майже оточеної росіянами Авдіївки. Всі переживали через те, що Збройним силам доведеться піти з Авдіївки, а в оточенні можуть залишитись наші військові. Але ні, я спеціально порахувала, скільки відео на ютуб-каналі Freedom з п'ятниці шістнадцятого лютого по дев'ятнадцяте лютого були присвячені Навальному. І що ви думаєте? двадцять три відео з заголовками типу «Как отреагировал мир? Зачем Путин убил Навального? Убит самый последовательный борец с Кремлем». Авдіївці було присвячено в рази менше уваги. Головний редактор видання про ЗМІ «Детектор медіа» Наталія Лигачова тоді ж в п'ятницю публікувала статтю про те, як висвітлення державним телеканалом смерті Навального яскраво підсвітила абсурдність української державної підтримки в сфері іномовлення і фатальну помилку України в комунікації зі світом. Замість того, щоб донести нашу позицію про війну, про наші демократичні прагнення, про боротьбу з корупцією західному електорату, від думки якого залежать рішення політиків в Є С і в С Ш А, західна допомога і життя наших захисників, в тому числі там, під Авдіївкою. Державний телеканал державним коштом намагається щось доводити росіянам. Російськомовний Фрідом гатить кошти на висвітлення російських виборів і безнадійних Надєждіних, на розповіді про те, коли у росіян в холодильниках зникне ковбаса, на рефлексії про відродження історичної пам'яті корінних народів та їхню боротьбу за незалежність росіянам і, як стверджують ідеологи каналу, російськомовним українцям.
Ребят, мне надо, чтобы от давления взять было с собой помидоры тысяча сто восемьдесят рублей.
Це теж було в ефірі Фрідому в п'ятницю, коли Україна покидала Авдіївку. В описі каналу Freedom написано, що канал Freedom створений для тих, хто шукає правду російською про те, що відбувається в Україні, Східній Європі, Росії та світі. Навіщо нам показувати росіянам відео про те, як холодильник росіян пустеет, ціни ростуть, а деньги з бюджета йдуть по ветру? В час, коли у нас тут теж часом гроші з бюджету йдуть за вітром чи то до вітру, в час, коли все мало б бути залучено на оборону. Зате ми російською розповідаємо росіянам, що у них дорожчають помідори. Або я щось не розумію, або ми все це робимо для українців, які розмовляють російською і не розуміють українську. Що теж така собі політика для країни, яка воює проти Росії. Проти Росії, яка прийшла сюди війною під приводом саме того, що тут говорять російською і росіян треба рятувати.
Замість того, щоб створювати спільне майбутнє і нормальний контент англійською для тих, хто міг би підтримати нас на Заході. Потуги по створенню англомовного контенту поки що віддачі майже не дають. Міністерство культури за чотири місяці витратило понад шістдесят мільйонів гривень на англомовне ЗМІ «Гейс», яке ніхто не читає і не дивиться. Саме такий текст про новий англомовний державний канал написали у вересні минулого року журналісти видання ен джі ел. Якщо за перших чотири місяці існування The Gaze витратили понад шістдесят мільйонів гривень, то виходить, що він коштує платникам податків, тобто нам з вами, близько дванадцяти мільйонів щомісяця. В принципі, не так дорого, якщо б за це купувалась прихильність глядачів і виборців з Є С та Сполучених Штатів. Але при цьому, писало ен джі ел, більшість контенту, принаймні текстового на сайті нового видання, важко було назвати оригінальним. Часто це були просто передруки з інших ЗМІ. Вчора на сайті The Gaze були опубліковані новини про найсексуальнішу мову світу. І це не українська. Про схвалення Євросоюзом розміщення військово-морської місії в Червоному морі, а не в Чорному. Про третю поразку за вісім днів можна було б подумати «Динамо», але ні, Мюнхенської Баварії. Ну і про продовження дії віз для українських біженців ще на два роки в Великобританії і про те, що Німеччина зібрала понад п'ятсот доказів військових злочинів ер еф в Україні, заради справедливості теж. Про знищення за три дні збройними силами російських винищувачів я вчора там не знайшла ні слова. Про ситуацію на фронті теж, про нагороду українського фільму «двадцять днів у Маріуполі» теж ні. Про що цей набір новин мав би вчора сказати західній аудиторії, who knows. Зрозуміло, що західним читачам і глядачам справді треба розповідати не лише про Україну, але чому і чим така стрічка новин має зацікавити англомовного читача, який попав на сайт, начебто присвячений Україні? Є питання, коротше. Відеоролики The Gaze публікують також на одноіменному ютуб-каналі, який має наразі двадцять три тисячі підписників та три і сім мільйонів переглядів за час існування. Загалом The Gaze публікує на сайті і на YouTube сім програм, чотири з них – це лялькове шоу Hidden Angle,
Who am I kidding, right? Come on, Tim, cook me as hell!
суспільно-політичну програму Talk for More.
I believe all these propagandists not happy.
шістдесят сім переглядів, на жаль, лише зібрав на Гейз речник Офісу президента Сергій Лещенко. Найдорожче Гейзу коштує кулінарне шоу Chef's Next Door двісті шістдесят одна тисяча гривень за випуск, підрахували журналісти ен джі ел.
Hi, and welcome to the special Sunday episode of Chef Next Door.
На кінець вересня двадцять третього року кожне відео збирало на YouTube в середньому дев'ятсот переглядів. Чотири останніх відео, опублікованих на канали, набрали три тисячі дев'ятсот, три тисячі сто, сто п'ятдесят шість та дев'яносто два перегляди. Загалом ідея просувати англійською якийсь такий контент на захід, поміж яким важливі для України меседжі, правильна, якщо це правильно робити. І замість Фрідома можливо перекинути туди гроші і використати інші державні англомовні ресурси для просування цього ж контенту. І загалом переглянути нарешті державну інформаційну політику по відношенню до суспільства в країні, яка з усіх сил і попри усі обмеження намагається залишатись демократією. Марафон, безперечно, продукт унікальний, але давно не феномен і не телерадіодиво та не інформаційне П П О. Це було правильно в перші жахливі й панічні тижні Великої війни. І тоді аргумент, що владу не на часі критикувати і потрібно дозволити їй діяти на власний розсуд, звучав переконливо. А деякі дивні речі, які відбувались в унікальному суспільному ефірі, суспільство з мовчазної згоди приймало. Наприклад, приймало, коли ведучими марафону стали колишні обличчя медведчуківських каналів, російського прорадянського інтеру, деякі з них досі в ефірі. Деякий час навіть якась частина суспільства приймала навіть те, що з ефіру викинули політичних конкурентів, які могли видавати в ефір щось, що гіпотетично могло підривати довіру до влади, яка, мовляв, залишилась і намагалась з усіх сил врятувати країну. Прямий, п'ятий та еспресо. Але, як показував час, мораторій на критику влади зіграв з країною злий жарт, коли через рік з'ясувалось раптом, що крадуть як востаннє. І дедалі більше швидше дратують, ніж розважають такі речі, як поява в ефірі в День Незалежності чи в новорічну ніч концерту колег чинного президента студії «Квартал дев'яносто п'ять», де показують сценки про дівчину зі Скадовська.
Ну, потому що я сіська довська.
Спільний марафон дійсно був, можна сказати, спільним подвигом українських медійників на початку вторгнення, які без відпочинку з бомбосховищ висвітлювали війну і життя країни в складний для неї час війни. Частина контенту в ефірі марафону і зараз адекватні, якісні, потрібні матеріали з деокупованих територій, з ліній фронту, з лікарень, з місць великих трагедій та надії. Але адекватні новини, глибокі документальні фільми, ґрунтовні розмови з цікавими обізнаними спікерами в ефірі сусідять з піаром влади й чорним піаром проти політичних опонентів. Плюс у всьому цьому разом бракує висвітлення тих болючих тем, яких влада соромиться, провалів з реформами, провалів в боротьбі з корупцією і реальної глибини проблем і викликів, які постають перед країною.
Тому і виявляється потім холодним душем деякі тексти в західних ЗМІ, потреба в додатковій мобілізації, підвищення податків, втрачені Бахмут і Авдіївка. Ще в вересні двадцять другого посол Німеччини в Україні Анка Фельдгузен в інтерв'ю «Європейській правді» казала, що Є С вже деякий час не публічно закликає Україну відходити від формату єдиного марафону на телебаченні й давати глядачам вибір.
Ми, можливо, не публічно, але ми весь час обговорили ці речі з українським урядом. У нас є спільна мета, щоб Україна залишилася демократією і під час війни.
Два тижні тому, шостого лютого, міжнародна організація, яка моніторить свободу слова в усьому світі, «Репортери без кордонів», зробили заяву, в якій закликали уряд України припинити спільний телемарафон «Єдині новини» через низькі глядацькі рейтинги та рівень довіри. Марафон, який критикується громадським суспільством та загрожує різноманіттю думок у висвітленні інформації. Рейтинги марафону, які впали в два рази з початку вторгнення, яскраве свідчення тому, що феномен, який, мабуть, міг стати інструментом чесного інформування суспільства про реальну ситуацію в країні, інструментом мобілізації суспільства на боротьбу, втратив цей шанс. І зберіг функцію лише піару влади, подальшого заколисування і дірою в бюджеті. Не агітую за це, щоб повернути все як було до вторгнення Ахметову, Коломойському, Фірташу, Пінчуку, у якого Інтер, нагадую, здається, неформально підпиляли на користь, знову ж таки, Офісу президента. Але відповідальні за інформаційну політику в країні могли б трошки піднестись над своїм рівнем власних політичних інтересів і дати суспільству те, на що воно дійсно заслуговує – правдиві новини і правдиву картинку реальності, якою б вона не була. Можливо, ведучі й журналісти цих самих каналів теж могли б продемонструвати в цьому позицію. Мабуть.